Великі, маленькі, потужні, гучні, якісні, від вибору просто голова йде колом. Невже D L S дивляться наші огляди? Скільки коштують компактні та потужні сабвуфери? Такого від них ми точно не очікували. Посадочна глибина навіть менша, ніж в деяких середньочастотних динаміків. Ось така цікава інструкція.
Had no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо всіх, хто цінує якісний звук в своєму автомобілі. Сьогодні довгоочікуване відео, яке поєднає потужність, якість та технології. Ми поговоримо про сабвуфери, але все не так просто, як здається на перший погляд. Взагалі сабів існує величезна кількість, і всі вони дуже різні. Великі, маленькі, потужні, гучні, якісні, від вибору просто голова йде колом. І здавалося б, ну чого вже видумувати велосипед? Все зрозуміло. Обрав динамік, поставив корпус та й готово. Але дехто з цим точно не погодиться. Люди шукають все нові й нові форми, як можна покращити вже існуючі технології. Ось хоча б взяти до уваги декілька окремих моделей сабвуферів, які відрізняються від інших. Що одразу приходить в голову? Нам, наприклад, Kicker Solo Baric L сім. Нестандартна форма дифузора просто викарбувала в пам'яті цю модель низькочастотного динаміка. Або J L Audio тринадцять T W п'ять V два. Вам там взагалі відомо, що таке посадочна глибина? От із першого знайомства не йдуть нам з голови саби від D L S. Думаю, не секрет, що компанія відома своїми інноваціями та безкомпромісним підходом до якості звуку. Але що робить їх такими особливими? Технології, матеріали, якість збірки. Пропонуємо розібратись у всіх цих питаннях разом і прямо зараз. Бо саме сьогодні в нас детальний огляд на сабвуфери, які відрізняються від своїх колег по цеху. Зустрічайте! Сабвуферні динаміки D L S Reference R C S.
They call me a god. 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 Let's go.
В лінійці Reference є багато сабвуферів, але всіх їх поєднує декілька факторів. Вони якісні, розроблені з увагою до деталей та всі доступні до покупки на нашому сайті decibel крапка com крапка ua. Що ж стосується саме R C S, маємо розміри вісім, десять та дванадцять дюймів.
Починаємо з десятки. Ціна складає вісім тисяч дев'ятсот гривень або двісті двадцять баксів. Приходить сабвуфер у картонному пакуванні, і тут все стримано. По-шведськи. На самій коробці ви знайдете назву моделі, а на бічній грані коротенькі технічні характеристики. Всередині ж сабвуфер захищено товстим шаром пінопласту, тож переживати за сам виріб не прийдеться. Все надійно. Окрім саба, на вас, звісно, чекає інструкція. Дуже часто ми просто номінально говоримо про наявність інструкції. Але, друзі, не в цьому випадку. Інструкція до цих сабів – це не просто перелічення технічних характеристик із застосованих матеріалів, це дещо більше. От послухайте, ваш сабвуфер має бути встановлено правильно, щоб він працював належним чином. Перш ніж почати, переконайтесь, що у вас є всі необхідні інструменти і ви повністю впевнені в тому, як діяти. Якщо ви відчуваєте найменшу невпевненість, не соромтесь скористатись допомогою досвідченого монтажника. Це навіть вже в інструкціях пишуть. А ми вам про таке вже казали в нашому відео про помилки автозвуку. Чи D L S дивляться наші відоси? Але і на цьому ще не все. Якщо подивитись далі, то тут присутня дуже велика кількість цікавої та корисної інформації. І про конструкцію, і про важливість розминки динаміка, рекомендації по встановленню, докладна інформація з комутації із величезною кількістю схем та варіацій. А що стосується рекомендацій по виготовленню короба для цих сабів, то окрім розмірів і формул, вам навіть написали, з яких матеріалів це краще робити. І нагадали не забувати про кузов автомобіля та улюблені музичні жанри. З впевненістю можна сказати, що D L S піклується навіть про найдрібніші деталі. Після такої інструкції не гріх із сабом розібратись, а повірте, цікавих моментів тут вистачає. По-перше, що одразу кидається в око, їх незвична конструкція. Тут лита алюмінієва корзина, яка приховує в собі всі інші елементи. Магнітна система, центруюча шайба – все інтегровано в корзину. На заході така конструкція часто зводиться до назви shallow – прихована. І ви спитаєте, а для чого таке робити? Ну, по-перше, на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік. Виробники плідно борються за своїх клієнтів, а тенденції ринку поступово рухаються в сторону максимальної компактності, і це важко не помітити. Ми вже і самі давно стикнулись з трендом на максимально штатний вигляд. А далі все дуже просто. Чим менший сабвуфер, тим більше варіацій інсталяції для нього існує.
До прикладу, роздивимось варіант із закритим ящиком. Для десятки D L S рекомендують короб на десять-п'ятнадцять літрів. У порівнянні із ящиками на півбагажника виглядає дуже привабливо. Сюди ж можна віднести і короби типу стелс, які шикарно інтегруються в інтер'єр автомобіля, і при цьому ви отримаєте і місце в багажному відділенні, і штатний дизайн залишається, і в той же час додається добряче басу. Та й навіть якщо обирати стандартний короб, то його розміри будуть більш ніж скромними. А хто від такого зможе відмовитись? Особисто я? Точно ні. Додати басу і залишити купу вільного місця без шкоди для дизайну – це дуже вигідна пропозиція. А саме це і пропонують нам D L S. І от в нашого піддослідного монтажна глибина дев'яносто сім міліметрів. Всередині корзини знаходиться феритовий магніт на шістдесят п'ять унцій. Над ним на пластиковій проставці розміщена центруюча шайба. І помітьте, вона тут кріпиться не до внутрішньої частини корзини, а має зменшений діаметр, що в теорії значно підвищує її пружність. В свою чергу, в парі з підвісом це впливає на величезну кількість параметрів, таких як маса рухомої системи та механічна добротність і ще багато інших. Тут же відкривається вид на мідну чотирьохшарову звукову котушку. Вона має розмір у два з половиною дюйми, що еквівалентно шістдесяти трьом з половиною міліметрам. На бічній грані корзини також розташувались підпружинні термінали із підводящими дротами. Цікаве те, що на мінусовій клемі дріт здвоєний. Підводящі надійно вшиті в центруючу шайбу, знову ж таки, увага до деталей. В інструкції також сказано декілька слів про відкриту конструкцію. Нас застерігають до додаткової обережності при монтажі. Важливо, щоб нічого зайвого не потрапило всередину, адже це може нашкодити вашому динаміку. На передній же частині все не менш цікаво. Дифузор тут виконаний із композитних матеріалів і має незвичну форму конуса. Він вигнутий у зворотню сторону, що в парі з використаними матеріалами додає йому жорсткості. В центрі ж все надійно прикрито ковпаком, на якому красується фірмове лого D L S. Ну як вам така конструкція? Від себе скажемо, що подібні саби з'являються все частіше у багатьох виробників. Називаються вони по-різному, технології використовують також відмінні одна від одної, але ціль залишається незмінною – витиснути максимум із збереженням максимальної компактності. Не менш цікавим від конструкції є й технічні характеристики саба. шістсот ват номінальної потужності, заявлений діапазон від двадцяти п'яти до п'ятисот герц. Опір катушок два плюс два оми і існують вони тільки в такій конфігурації. Резонансна частота тридцять три герци, добротність нуль сорок сім, а вага рухомої системи сто сорок дев'ять і дев'ять грамів. А як ви вважаєте, шістсот ват для такого сабвуфера це багато?
Чи мало? Чи можливо в самий раз? Ми не беремось оцінювати, скажемо тільки, що для такої потужності вам знадобиться добрячий підсилювач. Конкретно цей сабвуфер орієнтовано на якість і з можливістю зробити погучніше. Та й номіналки шістсот ват також великим плюсом стануть котушки два плюс два, що дозволить підключити даний саб в один ом, якщо вам треба витиснути більше потужності з підсилювача. Так от, якщо вже все робити по феншую, було б круто використати D L S Signature S один. Цей красень видає тисячу ват в один ом, чого вистачить для наших цілей із хорошим запасом на поправку росту імпедансу, і при цьому із кришталевою чистотою та точністю. Та й окремо як підсилювач він шикарно виглядає та поєднує в собі якість і потужність. Якщо ж не хочете збірку на монобренді, обирайте щось на чотириста плюс ват. Але не забуваємо, якщо треба, то і шістсот ват довготривало він з легкістю витримує. По корпусу D L S рекомендують компактний закритий ящик на десять-п'ятнадцять літрів або ж фазоінверторний варіант на тридцять п'ять літрів. З десяткою розібрались, але в лінійці R C S присутні ще дві моделі, і цілі в них абсолютно різні. Зараз все пояснимо. дванадцятидюймовий сабвуфер D L S Reference R C S дванадцять. Ціна дванадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень або триста вічно-зелених. По коробці та її наповненню ви не знайдете жодних відмінностей. Всередині сабвуфер та все така ж детальна інструкція. Сам динамік, звісно, більший і тепер досягає розміру у дванадцять дюймів. Із десяткою їх поєднують абсолютно ті ж риси. Лита та потужна металева корзина, підпружинені термінали, центруюча шайба так само на додатковій пластиковій проставці, тут же й феритовий магніт на шістдесят п'ять унцій і двох з половиною дюймова мідна звукова котушка. На передній панелі композитний дифузор, підвіс та ковпак із логотипом. По номінальній потужності також маємо шістсот ват, діапазон двадцять п'ять п'ятсот герц та опір котушок два плюс два оми. Резонансна частота зменшилась і тепер двадцять дев'ять герц, добротність нуль чотириста вісімнадцять і вага рухомої системи сто сімдесят вісім з половиною грамів. Але які ж тоді відмінності між дванашкою та десяткою? дванадцятидюймовий сабвуфер має більший дифузор, що дозволяє переміщувати більше повітря, створюючи потужніші та глибші баси. Простими словами, це дозволить йому грати нижче та глибше. Десятидюймові саби, як правило, відтворюють баси менш глибоко, але можуть бути більш точними у верхній частині низькочастотного діапазону. Тому при виборі динаміка для майбутнього саба обов'язково зверніть увагу на власні вподобання до музичних жанрів, А також не забувайте, що більшому динаміку буде потрібен і більший корпус. Інструкція в нашому випадку рекомендує закрити ящик на двадцять-тридцять три літри або фазоінверторний короб на сорок два літри. По підсилювачу можемо порадити все ідентично до десятидюймової моделі, адже в них однакова потужність, тому рекомендації також без змін. А що ж робити, коли навіть такі компактні слімові сабвуфери все одно здаються великими? Хочеться щось ультракомпактне, надкомпактне. Вибір є. D L S R C S вісім. Ціна за малюка складає шість тисяч сто дев'яносто гривень або сто п'ятдесят два бакси. Він все так само зберігає абсолютно всі властивості своїх старших братів, але з рядом певних відмінностей. Лита корзина залишається без змін, монтажна глибина також скромна, всього сімдесят один міліметр. Це навіть менше, ніж в деяких середньочастотних динаміків. Мідна звукова котушка залишилась, але зменшилась до двох дюймів. Магніт тут, звісно, також менший – сорок унцій якісного фериту. Термінали компактні, зажимні під гільзу. Попереду композитний сендвіч-дифузор. А от що найцікавіше в цьому малому, це технічні характеристики. При своїх восьми дюймах номінальна потужність двісті п'ятдесят ват. А ми знаємо багато моделей більшого калібру сабів, але рівних по потужності. Навіть D L S Performance M C V дванадцять при дванадцяти дюймах має ті самі двісті п'ятдесят ват. Але його вам не вдасться встановити у надкомпактний, майже непомітний корпус. Частотний діапазон тридцять п'ятсот герц, а опір катушок також без змін – два плюс два оми. Резонансна частота сорок чотири герци, добротність нуль шістсот сорок один, а вага рухомої системи дев'яносто чотири і вісім грам. Звісно, такий малюк не зможе грати дуже глибоко і низько, як, наприклад, його більші брати. Але йому це й не потрібно робити. Його основна задача – витискати максимум якісної потужності із збереженням ультракомпактності. І рекомендації по коробу лише підтверджують ці слова. Адже D L S рекомендують закрити ящик на вісім-тринадцять літрів. Думаю, у кожного в багажнику знайдеться місце на трохи більше, ніж велику пляшку води. А може і не в багажнику, бо такого малюка можна просто дуже прикольно оформити і залишити навіть під сидінням авто. Якщо місце критично, але якісного басу все-таки хочеться, це ваше спасіння. По підсилювачу також маємо де розгулятись, адже потужність тут не така велика. Чудовим варіантом стане D L S Reference C C I п'ятсот, що зможе з легкістю закрити всі потреби по потужності із запасом.
Він видає цілих п'ятсот п'ятдесят ват в один ом, чого буде більш ніж достатньо. Підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що сабвуфери вийшли цікавими, потужними і водночас компактними. А якщо брати до уваги найменшу модель, то навіть ультракомпактними. Динаміки дуже якісні, зібрані із топових матеріалів, що дозволить їм служити довго та радувати свого власника. Більші моделі дозволять насолоджуватись не тільки якісним, але й доволі потужним басом. Тому обирати між якістю та потужністю не прийдеться. А малючок R C S вісім зможе шикарно доповнити акустичну систему низькими частотами і при цьому взагалі не займе місця. А який би сабвуфер обрали собі? Обов'язково пишіть в коментарі. Всі саби доступні в наших магазинах, а також на сайті decibel крапка com крапка ua. Не забувайте підписатись, ставте лайки, адже на вас чекає ще багато автозвукових новинок. Побачимось!